Верхи на конях та з прапорами в руках. На манеж урочисто в'їжджають учасники першого чемпіонату області з кінного спорту. Влаштувати змагання серед любителів їздити верхи організатори вирішили тільки цьогоріч, адже новостворена обласна федерація кінного спорту розпочала свою діяльність лише у дві тисячі тринадцятому році.
У дві тисячі тринадцятому році відкрили федерацію кінного спорту. Голова федерації подав календарний план. От, і згідно календарного плану сьогодні ми проводимо чемпіонат, чемпіонат області. Будемо розвивати цей вид спорту, будемо допомагати, будемо шукати спонсорів для розвитку цього виду спорту.
Участь в першому етапі чемпіонату краю взяли лише вихованці тутешнього кінноспортивного клубу. Проте організатори сподіваються, що в подальшому учасників побільшає.
Ми маємо намір об'єднати всіх кінників в області і проводити це все загальним общим колом, щоб всі кінники, які в області є, приймали участь і йшли далі, приймали участь в загальноукраїнських змаганнях. Так що ми будемо долучати всіх.
Продемонструвати свою майстерність учасники мали змогу одразу у кількох видах їзди верхи. Спочатку спортсмени змагались за першість на найнижчому дев'яностосантиметровому маршруті, після чого вершники долали перешкоди заввишки один метр десять сантиметрів. Однак доля фіналіста визначилась лише після другого кола, під час якого перешкоди підійняли ще на десять сантиметрів. В результаті тим спортсменам, яким вдалося подолати усі перешкоди, присвоїли третій та другий розряд з конкуру.
Виїздка у нас сьогодні: діти та юнаки здають на третій розряд спортивний. Залікові книжечки ми їм підготували. Конкур буде намагатися продемонструвати і третій, і другий розряд. Переможцям буде присвоєно ці, ці розряди. Буде проходити чемпіонат цієї області в чотири етапи. От сьогодні перший етап проводиться, через півтори місяця, півтора місяця є затверджені числа, і потім буде проводитися восени фінал. Тобто в фіналі вже приймають участь лише призери тих етапів. І буде в нас абсолютний чемпіон.
Особливістю змагань з подолання перешкод є те, що маршрут вершник дізнається лише за півгодини до свого виступу, тож запам'ятати його дуже непросто, зізнаються спортсмени.
Вершники всі мають маршрут, пусти, пусти, взнавати за півгодини до виступу. Не можна маршрут показувати вершникам. Тому отак ми й готувалися. Готувалися, в принципі, нормально, як всі вершники. Всіх результати будуть дуже прекрасні, ви побачите це.
Найкращий та найвищий результат змагань продемонструвала десятирічна Розетка та її господарка Крістіна. Дівчина каже, що ця висота для них не межа. Її чотириногій напарниці вдається перестрибнути бар'єр заввишки, як вона сама, а це один метр шістдесят сантиметрів.
У мене кінь на змаганнях приймає участь на висоті сто десять, тут всього лише дев'яносто сантиметрів. На останньому бар'єрі я трохи підвела свого коня, але він мене виручив, я йому дуже вдячна.
А от більшість дебютантів змагань виступали у виїзді, де демонстрували майже непомітну для ока, проте складну техніку взаємодії з конем.
Настроїмо себе з дівчатами, що все буде добре. Я готувалася за неділю до змагань. Галоп, рись, уступка.
Трохи було важко, адже я хочу показати достойний результат.
В результаті переможцями змагань стали на маршруті дев'яносто сантиметрів Анжеліка Назаришина та «Символ». Золоту медаль за найшвидший та найвищий маршрут отримала Крістіна Бевза та «Розетка». Перемогу серед дітлахів у виїзді здобула Марія Супрунова з «Генрі», а серед юніорів перше місце посіла Аліна Почекуніна та «Овруч».